Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки, глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі, перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна, чарівна, в гості йде до нас весна. Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітала весна і пропонує нам пограти. Перша гра «Чого не буває навесні». Дидактична гра «Яка квітка зайва». Уважно розгляньте всі квіти і знайдіть ту квітку, яка не цвіте навесні. Весна запрошує з квітами пограти і загадки про них відгадати. Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно, дитинча весни? Підсніжник, молодці. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Що це за квітка? Так, це пролісок. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. Так. Не квітник, погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів, весь червоний гордий пан, не козак, а це Так, це тюльпан. На стеблинці волохатій шість пелюсток лілуватих. Гарна квітка, навіть в сні усміхається мені. Що це за квітка? Це крокус. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював, а з-під пензлика розквітли, наче сонце дивоквіти. Що це за квіти? Це кульбабки. Із перлин разочок зелений листочок, аромат духмяний, тішить ліс весняний. Що це за квіти? Так, це лісові конвалії. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину. Що це за квітка? Це барвінок. Молодці, малята, ви дуже добре працювали, в ігри з весною пограли, всі загадки відгадали. На цьому я з вами прощаюсь. Але ми не прощаємося з весною. Вона ще довго буде радувати нас своєю красою та чарівністю. До нових зустрічей, малята! До побачення!